Це програма «Легко бути жінкою». Сьогодні ми говоримо про заздрість, і в мене запитання до нашого Костянтина. Кажуть, що найкращий імунітет від заздрощів виробляє творчість і в житті, і в коханні, і ну, в усьому. От як ти гадаєш, Кость?
Абсолютно согласен. Притом вот э, здорово совершенно, что профессионального человека пригласили, психолога, который... Вы потрясающе сказали, я с вами абсолютно согласен, потому что есть вот и одна из э, девушек, которая звонила в студии, она всегда присутствует, это чувство.
Пані Людмила, так.
У всех, нет людей, я не... Всех, но есть вот этот маленький зазор позитивно, когда ты занимаешься делом. Ну, конечно, я двести пятьдесят три тысячи раз слышал живьем Паваротти, это так утрирую, Доминго, но никогда у меня не было... Я всегда думаю, надо таким же, сволочь, быть таким же трудоспособным, так же надо, как он проработал этот тяжелейший труд.
Тобто це було стимулом.
Вот это стимул, и это творчество, потому что нельзя быть певцом с восьми до одиннадцати, выдача трупов в обмывочный пункт. Нет, двадцать четыре часа в сутки все время думаешь, спишь и тоже думаешь об этом, как и в вашей профессии. Не бывает.
Хоча, Костю, ми з тобою виростали в театрі, і ми знаємо, як там концентрується саме, саме це почуття.
Понимаешь? Конечно, мы так вот... Наши родители нас воспи...
До речі, до речі, у нас є дзвінок, ви в ефірі, ми вас слухаємо.
так воспитали. Спасибо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добре.
Вас турбує Черкащина. От таке питання. Говорилося про те, що немає поділу на білу чорну магію. Я хочу сказати, що є. От я, наприклад, йду по нашому місту, я радуюся, коли в людей красиві вікна, красива одежа.
О, бачите, такі є різниці.
Я, рад... я така рада, я така щаслива, у мене настрій піднімається. Я ніколи не, ну, я тільки з білою заздрістю, і мені це мені йде як поштовх до чогось нового, кращого. Але ось ми, інтелігентна сім'я, ми е, стараємося жити по християнським законам, але нам е, заздрять. І не зрозуміло чому, живемо на таку малесеньку зарплату. У мене питання до психолога. Як боротися із заздрісниками?
Як з ними боротися?
І з заздрісниками.
З тими, хто заздрить.
Да. А потім якось і з заздрістю у собі <laughs> після цього.
Насправді є перший фактор. Ми дуже часто проєктуємо на інших те, що маємо в собі. Я не кажу про даний конкретний випадок, я не бачила цю людину, я не знаю цю родину. Але дуже часто фактор проекції спрацьовує. Це так званий принцип зеленого винограда чи доброго співрозмовника. Тобто, якщо ти сам маєш зелений виноград всередині, то відповідно спілкуючись з інших, ти його сприймаєш як зелений виноград. Якщо ти маєш любов, то з іншим спілкуєшся з позиції любові. Тобто ми іншим даємо тільки те, що маємо самі.
Ну, ви не біоенергетик, але все ж таки психолог.
Так.
Можливо, це чорне біополе якось теж впливає. От ми кажемо зглаз, так?
Ви знаєте, я вам скажу таку річ. Я взагалі християнський психолог, і для того, щоб нічого на вас не впливало, просто треба бути в сповіді і в причасті.
І тоді не буде питання.
Не забувайте про молитву.
Вибудовувати навколо себе
Ну, звичайно,
Абсолютно.
своє власне сильне
звичайно.
І, абсолютно, розумієте?
біополе, щоб ніякі заздрісники не вплинули.
Розумієте, тоді нічого не буде впливати. А до речі, хотіла сказати на рахунок дівчат. Там була така порада, що дівчата там не заздрять, коли хтось виходить заміж. І дійсно ми маємо такі ситуації, коли, наприклад, дівчата позаздрили приятельки, що вона вийшла заміж, і із заздрості починають виходити заміж за першого ліпшого, хто є біля них. Так от, дівчата, запам'ятайте головне правило.
Угу.
Шукайте чоловіка не гарного, не розумного, не багатого, а просто кажіть: Господи, дай мені чоловіка, з ребра якого я зроблена.
О, браво!
І тоді буде все гаразд.
Які слова! Які слова прекрасні!
Це якраз цей святковий день на
І взагалі ж
Прекрасно!
Покрови.
частіше звертатися до Бога і чітко ставити свої прохання до нього, правда ж?
Так.
А ось моя така історія була цікава.
Абсолютно вірно.
Я поступала до театрального зі своєю подругою. Вона поступила, а я ні. Ну, я так трошки нібито й позаздрила, я потім думаю, ні, буду йти вперед, у мене інша доля, пішла на філфак.
Браво.
А потім через певний час ми зустрічаємося на телебаченні, я вже там ведуча, а її, а вона не пройшла кастинг. Ось так Бог, напевно, мене любить просто за те, що я
Так що, Іронічка, Іронічка, все нормально, все
Потому что
вчасно все
нормально.
она что-то
Правильно
зрозуміла.
сделала. Да.
сформулювала своє бажання.
Так, от бачите. Ну, я...
Ну, я так думаю, що дійсно це такий процес непередбачуваний, тому що людина начебто думає, що вона не заздрить, а потім відкриває в собі такі почуття. От мені пощастило все ж таки народитися в такій родині, де ніхто нікому ніколи не заздрив. І це прекрасне відчуття, запевняю вас, з цим легко жити. Чи не так, пані Людмила?
Е, так, і ви знаєте, є ще така річ.
Да.
Якщо ви відкрили в собі, що ви заздрите, це не є погано. Чому? Тому що ви вже виявили, що у вас ця риса є. І це вже є позитив. І коли ви це виявили, вже з цим можна працювати.
Оля на початку програми сказала, що заздрість може викликати зморшки на обличчі жінки, а, а може й викликати якісь погані хвороби, бо це ж самозаперечення фактично.
Чудові слова. Отож, між іншим. Так, а, Іронічка, ти знаєш, я просто дивлюсь на цих людей. Скажімо, в театрі я працювала дев'ятнадцять років. От, Костю, от скажи, що на людині, на обличчі, особливо на жіночому, тому що є все ж таки, мені здається, різниця, жіноча заздрість і чоловіча заздрість. По відсотках оцієї напруги, енергетики. От видно ці зморшки, оцей вираз обличчя, з віком воно все е, випливає, чи не так?
Ты знаешь, Оленька, я знаю актрис, и многих даже народных, и, может быть, даже, даже Советского Союза, у которых не видно этих морщин.
<laughs> Я, я знала, що ти це...
Они... Момент, я договорю. Теперь уже не перебивайте, вы зацепили меня.
Да, пожалуйста, пожалуйста.
Значит, там, может быть, делают подтяжки в пятьдесят, шестьдесят, к семидесятилетию, по-разному. Каждый делает по-своему. Но идет холод из глаз, потому что никогда болонка не будет породистым догом.
Так оце ж про це я й говорю.
Это, понимаете, это по-разному, это как параллели. И вот не в морщинах дело, ничего не происходит. Выходит, ну, со совещательной внешней красотой, но не голливудская красота у Алисы Бруновны Фрейндлих, с которой мне посчастливилось в одном концерте выступать в Юсуповском дворце, маленькая взрослая женщина, женщина не имеет возраста, и она читала э, Цветаева дому или Ахматова, не помню, позорище, забыл. Но я помню мурашки, я помню, как эта женщина через пять минут была то девочкой, то, то уже, может быть, тридцатилетней женщиной, то женщиной что-то потерявшей, похоронившей, пережившей. И все это был один и тот же человек. Я не видел морщин, я не видел седых волос. Я видел красивейшую, талантливейшую женщину.
А ми бачимо ось гарну і талановиту жінку теж, наш,
Без возраста, без времени. Это талант. Одно простое слово.
Сонечко,
Она никуда ничего не тянула.
нашу Олю.
абсолютно, але все одно, знаєш, люди не
Все. И эти морщины, это не морщины.
Абсолютно.
Это любовь,
публічні,
Да, да.
которая как, как, как от солнца идут лучи.
звичайно.
Вот это вот.
Боже, ну аплодисменти Ріттелю, ну боже мой,
От, а это какие морщины?
Поразительно, что с
боже мой.
Выходят вот эта пластиковая...
возрастом, с возрастом эти у некоторых людей,
А чем вы занимаетесь? Я делаю операцию. Если человек не занимается делом, мне это все неинтересно.
Ти розумієш, ну зморшки вона прибрала, але ж холод залишив.
у не
Хотя я за ухаживание, за
Розумієш?
Над душою не работала.
ухаживание.